Господи Боже наш! Помилуй захисти наших воїнів! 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 Господи Боже наш! помилуй захисти наших воїнів. Помилуй захисти наших воїнів. Господи Боже наш. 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 Помилуй захисти наших воїнів. Господи, Боже наш. Помилуй захисти наших воїнів. Господи, Боже наш, помилуй захисти наших воїнів. Нехай Божий захист буде з усіма нашими воїнами та полоненими в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.